З нагоди відзначення Дня Конституції України відбувся урочистий мітинг на головній площі нашого міста, в якому взяли участь керівники районної військової адміністрації, Подільської громади, представники структурних підрозділів Подільської міської влади, військові, поліцейські, представники різноманітних установ та організацій. Розпочався захід з виконання гімну України. Далі голова районної військової адміністрації Михайло Лазаренко привітав всіх зі святом, висловивши впевненість в тому, що ми неодмінно переможемо і будемо розвиватися як самостійна демократична держава.
Для ворога неминучим є покарання, і воно настане, і настане мир. Перемога за нами. З Днем Конституції! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
За розпорядженням голови Одеської обласної державної адміністрації за сумлінне виконання професійних обов'язків в умовах воєнного стану, значний особистий внесок в забезпечення соціально-економічного та культурно-освітнього розвитку почесними грамотами були нагороджені заступники голови районної військової адміністрації. А також за розпорядженням голови районної військової адміністрації в цей урочистий день почесними грамотами були нагороджені військові рятувальники. Далі з вітальним словом до присутніх звернувся тимчасово виконуючий обов'язки Подільського міського голови Олег Албанський.
Шановні жителі Подільщини, щиро вітаю вас з державним святом Днем Конституції України. Конституція України – це основний оберіг державності, демократії, гарант соборності нашої країни. Її прийняття назавжди закарбувало бажання українців жити у власній незалежній державі. Конституцією України утверджені головні цінності нашого народу: людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність та безпека. Будуючи майбутнє нашої батьківщини, ми маємо про це пам'ятати. У цей складний час сильний український народ проявив свої найкращі якості, згуртованість та волю до перемоги. Ми прагнемо миру та свободи, ми хочемо жити щасливо, не зазіхаючи на чуже, але й свого не віддамо. Ми об'єднались, аби захистити свою країну, будувати своє щасливе майбутнє. Ми обов'язково вистоїмо та здобудемо перемогу над російськими окупантами. Наша Конституція буде діяти по всій Україні від сходу до заходу, півночі й півдня. Я бажаю кожному з нас терпіння та вірити в те, що з кожним новим роком, з кожним новим поколінням наша країна ставатиме кращою і міцнішою, такою, яку ми та весь світ буде вважати правовою європейською державою. Нехай же в день державного свята в кожного з нас міцніє почуття гордості за свою країну, за її основний закон. Слава Україні!
Також цей день за вагомий внесок в розбудову місцевого самоврядування, забезпечення соціально-економічного розвитку регіону, високий професіоналізм, активну громадянську позицію та з нагоди Дня Конституції Олег Албанський нагородив кращих із кращих.
Анна Миколаївна, вас сьогодні відзначили з нагоди свята, вас нагородили. Розкажіть нам, будь ласка, ваші враження щодо цього.
Сьогодні дійсно загально таке національне свято, це День Конституції, то, користуючись нагодою, хочу привітати всіх-всіх, не тільки мешканців нашої Подільщини, а всіх-всіх українців, бо це дуже дійсно таке важливе свято для кожного з нас. Сьогодні я маю ось таку почесну грамоту, це дуже велика честь для мене, але це вона не тільки моя, це всього мого колективу, тому що я вважаю, що в ці важкі такі часи кожен з нас має робити свою роботу на совість і те, що може заради перемоги, заради того, щоб наша Україна процвітала.
Цей день яскраво національними були і виступи вихованців міського будинку культури. Всі ми повинні для себе усвідомити, що Конституція – це не просто документ, це багаторічна боротьба за Україну, яка триває й досі. Нині свято набуває нових значень. Цьогоріч, коли в країні третій рік поспіль йде війна, цей день ще дужче демонструє незламність нашої держави та народу. Вічна слава героям і повага кожному, хто боровся і бореться за гідність та майбутнє України. І вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя на алтар свободи і незалежності рідної землі. Тамара Шарапанівська, Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.